Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільським військовослужбовцям дадуть земельні ділянки. Ціни на електроенергію зросли. 2 червня Назару Войтовичу виповнилося б 18. Діти мріють про мир та хороші оцінки. Землі військовим. Ті, хто сьогодні на сході захищає український кордон та мирне населення від терористів, мають право отримати земельні ділянки. Таку ініціативу нещодавно підтримали у Держземагентстві. Як впроваджуватимуть соціальну програму далі?
Спеціально створена робоча група за участю фахівців Держземагентства України співпрацює з територіальними органами земельних ресурсів та місцевою владою для того, щоб забезпечити реалізацію конституційних прав військовослужбовців на безоплатне отримання земельних ділянок. Тернопільщина одна з перших прийнялась виконувати рішення колегії.
В цьому форматі я вам скажу, що Тернопільська область справилася. Ми вже підготували близько 486 гектарів таких земельних ділянок. Це землі будуть надані для ведення особисто селянського господарства, для садівництва, ну, тобто для будівництва будинків житлових, тобто для усіх потреб, що би могли би для себе потребувати і мати то сім'ї військовослужбовців і ті учасники бойових дій.
Відповідні міністерства та відомства повинні подати списки військовослужбовців, котрі бажають отримати у власність земельні ділянки. Також до їх числа включать мешканців окупованого Криму, котрі, зважаючи на напружену ситуацію на півострові, переїхали жити на Тернопільщину.
Я просив до цих числа включити і тих осіб, які сьогодні практично втікли з окупованого Криму і проживають на території області у нас. Вони живуть у людей на квартирах, вони живуть на дачних будинках, вони теж потребують допомоги. Це питання взято до уваги, і щодо цих категорій людей буде розроблено окремо спосіб, щоб їм теж таким чином надали їм земельні ділянки, щоб вони могли там собі їх обробляти, виготовляти якусь продукцію, ну, виробляти або будуватися.
Щодо військових, то земельні ділянки зможуть отримати лише захисники з Тернопільської області.
Платити за електрику відтепер доведеться більше. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, переглянула ціни на електроенергію. Наскільки більше платитимуть тернополяни з 1 червня, залежатиме від того, скільки електрики вони споживатимуть. Загалом тарифи підросли на 10-40%.
Думаєте, де залишити дитину влітку? Дитячі садки у Тернополі до ваших послуг. Працюватимуть вони у наступні 3 місяці по графіку.
Вже традиційно дитсадки у Тернополі на літній період по черзі закривають. Перерви у роботі дошкільних навчальних закладів роблять на час ремонту. Та коли не працює один садок, дітей переводять в інший, поруч нього.
Якщо, умовно кажучи, в червні закрився в східному масиві 26-й садок, то дітки мають можливість, є угода так звана, підписана, переходити в 20-й садочок чи в другий.
Переведення дітей в той чи інший заклад із батьками узгоджує завідувач дитсадка. Обговорюють й питання закриття окремих груп.
Замість 300 дітей, якщо ходить 100, то роблять зведені групи, тому що і вихователі в літній період йдуть відпустки, няні. І таким чином, але все це узгоджено, все це сплановано, нема ніякого збою, нема такого, щоб батьки не мали можливість віддати свою дитину, якщо вони мають бажання в той чи інший садик.
Крім ремонту діючих, до кінця літа в Тернополі відкриють 10 нових груп, повідомила Ольга Похиляк. Хоча попередньо їх мали бути 5, через великий наплив дітей план збільшили вдвічі. Для цього попросили орендарів звільнити окремі приміщення у дитсадках.
Зіпсувати радість від очікуваного багатьма літа легко може сезонна алергія чи не найбільше нарікань на тополиний пух. Чим саме він може нашкодити здоров'ю, з'ясовувала Ірина Худоба.
Щойно починають квітнути рослини, все більше людей скаржаться на сезонну алергію. В особливій непошані тополиний пух, адже він неабияк може ускладнити життя алергікам. Втім, більшість тернополян, яких зустріла наша знімальна група, запевняють, на собі симптомів такого сезонного захворювання не відчувають.
Не знаю, не було ніколи.
Ні, я щось не відчуваю такого. Ну, я так обходжу, що воно, щоб на голову не падало там, а так.
У мене ні, в жінки, в дочки. Але дочка поцепила зараз ті антимоскітні сітки на вікна, то маємо спокій з тим.
Медики розповідають, з проявами алергії стикається кожен четвертий. Однак запевняють, сам по собі тополиний пух її не викликає. Він, наче губка, збирає на себе інші шкідливі для здоров'я речовини.
Викликає алергію той пил, який є при цвітінні інших рослин, і злакових, і інших дерев, таких як береза, наприклад, і бур'яни різні, ті, які мають пилок, який вітер розносить. Оцей пилок чіпляється до того тополиного пуху, і він є основним алергеном, тобто речовиною, яка викликає алергію.
Однак симптоми полінозу, а саме так медики називають алергію на пилок рослин, нерідко плутають із ознаками гострого респіраторного захворювання. В цю пору року, каже Надія Боднар, збільшується кількість таких хворих. З настанням тепла люди частіше відкривають вікна та вживають холодні напої. Симптоми схожі – свербіння очей, сльозотеча, нежить, набряки слизових. Встановити точний діагноз може лише лікар. І легковажити, запевняє Надія Боднар, не варто.
Сама алергія – це є захворювання, яке таке Передбачуваний. Ніколи не можна бути певному, що це залишиться на рівні отаких симптомів, як я назвала. Якщо є гіперреакція організму на певний алерген, вона може повести себе організм по-різному і може вплоть до того, що не тільки розвиваються хронічні захворювання, такі як гайморіти, бронхіти, навіть бронхіальна астма, а може бути і алергічний шок, який в кінці кінців, якщо не надавати допомогу, теж може закінчитися не зовсім добре.
Тим, хто страждає таки алергією, профілактику варто починати заздалегідь. До прикладу, замінити каву на чай із череди. Крім того, уникати місць, де скупчується пух, а вдома прийняти душ або хоча б промити лице і ніс. Полегшити свій стан можна за допомогою примочок з волошкової настоянки. Однак медикаментозне лікування, зауважує Надія Боднар, може призначити лише лікар.
Сьогодні йому би виповнилось 18, однак не судилося. У лютому він став наймолодшим героєм Небесної Сотні. Яким залишився Назар Войтович у спогадах, далі у сюжеті.
День народження у сльозах та скорботі. До повноліття він не дожив буквально кілька місяців. Загинув на Майдані. Ті, хто знав Назара Войтовича особисто, кажуть, це була дуже добра та світла людина.
Назар був дуже таким студентом, як сказати, таким патріотично налаштованим, можна сказати, тому що в всіх роботах, які він малював, принаймні мені на моїх дисциплінах, він завжди намалював щось на козацьку тематику обов'язково. Завжди в нього були присутні якась зброя, якісь такі хрести, герби.
Тепер його малюнки прикрашають куток пам'яті, який нещодавно облаштували студенти Тернопільського кооперативного коледжу, де він навчався. Там же до його дня народження провели і реквієм. Одногрупники хлопця згадують, патріотизму в ньому справді було чимало. Про те, що поїхав у Київ на Майдан, дізналися вже коли їм повідомили – Назара більше немає.
Ну, він був надзвичайною людиною, творчою. Поїхав просто несвідомо, але розуміючи, що він йде на ризик.
Ну, такий хороший, позитивний і завжди такий якийсь веселий, щирий, добрий. Допомагав, ми разом сміялися, ну, так як студентське життя. От. І ну, якось дуже прикро було, ми були наче в несвідомості, тому що не зрозуміли кожен, хто ж, як це сталося. Просто в один момент сказали, що він загинув, бо ми дзвонили на його телефон. От. І тому це, можна сказати, шок був для нас всіх.
Вшанувати пам'ять Назара Войтовича прийшло чимало людей – рідні, друзі, викладачі, а також ті, хто хоч і не знав його особисто, але не зміг залишитись осторонь.
Прийшли вшанувати пам'ять такої великої жертви, принесеної задля того, щоб Україна змогла розквітнути, змогла стати кращою, як і кожна революція наша не стала винятком, на жаль, проливши кров Дуже юну кров, яка ще могла би зробити, напевно, дуже багато чого хорошого нашій країні, але зробила це, віддавши найцінніше, що у них було, це своє життя.
Подарунки, вистава, привітання, галерея та нагородження за перші успіхи. Таким був День захисту дітей в Тернополі. Проте про усе це по черзі далі.
У діток в їхній день ми спитали, чого би бажали найбільше.
Весна, літо. Щоб зростати міцною, здоровою, гарно вчитися.
А в цих двох малюків бажання аж надто дорослі. Ці діти бачили війну на власні очі. Вже місяць, як з вагітною мамою втекли до Тернополя з рідного Слов'янська. Їхні бажання сьогодні однакові.
Хочу, щоб у мене була здорова сестричка, щоб у мене було багато друзів, щоб тато був здоровий, щоб Україна була вільна і незалежна, щоб була здорова сестричка і щоб Україна була незалежна.
Ця мама також зі Слов'янська. Розповідає, залишила рідний дім, аби її восьмирічна донечка не бачила, як над головою літають військові літаки.
Пояснювали так, як було. Моя мала взагалі це з балкону бачила міську раду, на якій зняли прапор України, збили герб, повісили російський прапор. Потім ми ввечері, це було десь 8:30 тоді, оце ж середина квітня було, ми бачили, як вони мостили мішки із піском, місця для снайперів облаштовували. То вона все це бачила. І ще був такий випадок у нас, що коли вони поставили російський прапор, вона взяла маленький свій прапорець український і поставила на балконі. Я ще не зразу й помітила. Кажу, що ти робиш? <laughs> Кажу, це небезпечно.
Сьогодні перша грамота для цієї дівчинки. Таня вже 5 років художниця. Показує нам свою гордість у колекції.
Улюблена робота ось ця, тому що ці хлопці, Небесна Сотня померла для того, щоб підтримати Україну. Вони тут тримають Україну і підтримують тих людей, які там живуть.
Взагалі дитячий день цьогоріч був нетрадиційним. Навіть для найменших головна тема сьогодні – події в країні.
Судячи по тому, що діти малюють, що діти говорять, ці діти знають дуже добре це. А саме головне, що діти вже з такого дитинства виростають патріотами. Коли на останніх дзвониках першокласники вживу співають гімн України, ніхто їх цьому не вчить, ніхто їх не заставляє, це вже багато про що говорить.
Цими вихідними для дітей планували найрізноманітніші заходи – від акцій з подарунками до першої в місті велоестафети для маленьких. Проте через погодні умови вуличні розваги були змушені відмінити.
Стиляги, вишукані леді та дизайнерські образи. Попри те, що не похвалили своїми сукнями та піджаками на усе місто, випускники таки мали свято. Що вдягали та чи розчарував дощ – далі у сюжеті.
Дехто розчарувався дуже, дехто себе втішає – дощ на щастя.
Засмутилась. Я думала, що в мене спортиться випускний, бо я найбільше з дитинства хотіла пройтися цією колоною. З самого першого класу я мріяла.
Ну, в принципі, так, засмутилася, тому що це як традиція. Ми кожного року ходимо колоною і Через погоду, через те, що холодно, ми не пішли, але я думаю, все-таки це свято є свято і це не заважає нам.
Та обідно трошки, бо всі ходили, всі показувалися місто, а в нас не вийшло показати свій наряд. Ну а так, в більшості ми поберегли ноги, бо, наприклад, деякі дівчата на шпильках, і потім ні вечором гуляти, і вночі вже змучені. А так то добре.
Ну так, звісно, всі засмутилися, і ми почали думати, що ми якісь невдахи і невдалий випуск. Але коли ми почули, як все вони вирішили поміняти, то нам здалося це нормальним виходом. Кажуть, що дощ – це на щастя.
Засмучені, але в розкішних сукнях. Хоч цьогоріч і не показували на все місто. Кожен хвалиться своїм ексклюзивним нарядом. Ми помітили, тепер сукні майже не купують, вигадують свої ескізи та шиють на замовлення. Мати лише один наряд на випускний тепер також недоцільно.
Не знаю, знайшла варіант і захотіла таке пошити.
Я довго не думала, я побачила картинку в інтернеті, я показала мамі, кажу, мамі, я хочу таку сукню, і мама мені її зшила. Вона знімається, і це я вирішила не тратити багато грошей, бо багато дівчат роблять і на вечір, і на день сукні, а я знімаю цю штучку, і вона робиться мені на вечір.
У мене на вечір буде комбінезон. У мене вийшло так, що я купляла в Польщі, але від італійського дизайнера.
Ну, плаття я шила. Спочатку я думала його купляти, але оскільки я зрозуміла, що я знаю, яке я хочу плаття, то я його пошила. Знайшла образ своєї улюбленої стилістки, в неї був дуже схожа сукня, і вирішила також таку саму пошити. А квіти, ну, вінок також взяла з того образу, а квіти мені щойно подарували.
Ну, я не хотів, як всі однаково. Ні, я сам собі підбирав костюм. Нормально. Трохи довго шукав, але нормально.
Випускники залишились не лише без колони, а й без традиційних урочистостей на стадіоні. Натомість святкування перенесли в Березіль. Сюди не усі помістились, проте для тих, хто таки потрапив – незмінні привітання, вручення медалей та святковий концерт.
Кожен з вас буде успішним, кожен у своїй справі, кожен на своєму шляху. І тоді з маленького успіху в кожного з вас складеться один великий успіх цілого покоління, цілої країни. Ви те покоління, яке здатне змінити нашу країну. Ви те покоління, яке змінить світ.
Додамо, колона випускників – незмінна традиція. Через погоду її за усі роки святкувань відміняли лише двічі.
Чотири дефіле, конкурс талантів, тест на інтелект і Тернопіль має студміс 2014. Хто вона? Найкраща студентка файного міста? Далі.
За титул найкращої студентки Тернополя змагались 15 красунь. Щоб довести свою особливість, дівчата танцювали, співали, декламували вірші та навіть пригощали кулінарними шедеврами. А ще кожна представила на розсуд суддів вихід у ретро-стилі, ковбойському одязі, купальниках та вечірніх сукнях. Конкурсантки кажуть, що підготуватися часу було обмаль.
Довго часу на підготовку до конкурсу у нас не було, оскільки Ми запізнилися з конкурсом. Я була учасницею конкурсу в своєму університеті в політехнічному. Нам подзвонили, нас запросили, ми погодилися всього лише на всього 3 тижні.
Деякі костюми у нас вже були готові, а деякі костюми нам допомагають, звичайно, наші організатори, всіляко підтримують, як тільки є змога. Деякі, наприклад, вечірні плаття, це ми вже здобували самі.
Організатори кажуть, цей конкурс особливий, адже переможницю обирають не тільки за красу, а й за розумові здібності. А щоб жодна із конкурсанток не залишилася ображеною, на «Студміс 2014» приготували аж 18 номінацій.
Ну, ми трошечки менше позиціонуємо себе як конкурс краси. Ми конкурс краси, кмітливості та таланту. Відповідно, у нас на кожному рівні проводять таланти. Дівчата показують, що вони не лише красива картинка, а вони ще мають щось в собі всередині, тобто якусь гармонійно поєднують зовнішній світ і внутрішній. Відповідно, так само кмітливість. Відповідно, є питання, вони, можливо, не скільки наукові, чи якісь такі які показують, наскільки дівчата активні у житті, наскільки вони вміють виходити з різних життєвих ситуацій. Тому що це насправді більш такий життєвий, студентський, справжній конкурс.
Корону переможниці, поїздку в Прибалтику і право представляти Тернопільську область на всеукраїнському конкурсі «Студміс 2014» виборола майбутній фінансист, студентка економічного університету Ольга Росоха. Дівчина каже, попри успіх на конкурсі, пов'язувати своє життя з кар'єрою моделі не хоче.
Я вважаю, що потрібно професію здобувати в чимось такому потрібнішому цьому світу, чим просто виходити на сцену, бо це вже таке захоплення для людей. А щоб заробляти гроші, я думаю, потрібно працювати по професії.
Цьогоріч конкурс провели вчетверте. Планують обирати «Студміс» і наступного року.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.